Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати горіхові булочки. Для цього рецепту нам потрібно борошно, молоко, яйця, ванільний цукор, дріжджі, масло, горіхи, цукор, олія, мед. Весь перелік продуктів, необхідних для цього рецепту, я залишу вам в описі під відео. А тепер почнемо готувати. Спочатку готуємо тісто. Всі продукти для тіста повинні бути кімнатної температури. Змішуємо тепле молоко з цукром, сухими дріжджами, яйця додаємо і перемішуємо. Опару не готуємо, додаємо ще олію, перемішали, висипаємо борошно, вимішуємо тісто. Коли додали все борошно, додаємо вершкове масло і продовжуємо вимішувати. Опару не готуємо, головне, щоб дріжджі у вас були свіженькі і швидкодіючі. Вимішуємо тісто, переносимо у мисочку, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо на 40 хвилин, щоб тісто підійшло. Готуємо тим часом начинку. Для неї нам потрібно горіхи, цукор і білок. Змішуємо подрібнені горіхи з цукром і з білком. Начинка готова. Тісто підійшло, будемо формувати булочки. Розкатуємо, викладаємо начинку, закриваємо рулетик, прокатуємо і розрізаємо на рівномірні шматочки. Робимо спіральку і закріплюємо з двох боків. У нас виходять такі собі бублики. Залишаємо на 20 хвилин, щоб вони підійшли на листочку. Змащуємо зверху жовтком з молоком і відправляємо в духовку при температурі 180 градусів десь на 20 хвилин. Коли булочки дістали із духовки, змащуємо зверху медом, даємо їм трішечки охолонути і будемо коштувати. Такі запашні і блискучі булочки вийшли. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!